Так, любі друзі, дорога родина, як то кажеться, жарти жартами, а перше вересня завтра. Тому до вашої уваги. Дивіться, яка сумочка в стилі Marc Jacobs. Дуже вона гарненька, вмістка. Ось, будь ласочка, і зошит, і гаманець, і пауербанк. І є в мене тут аксесуари такі. І наушнички, ось карманчик такий відкритий. Ось тут ще є, е, якщо вам видно, карманчик такий, що під замочком. І додаткове відділення ще одненьке. Ремінець широкий такий, що регулюється. Виглядає фантастично. Кольора є різні. Це йде така слонова кістка світленька. Є отака гарна оливочка. Просто красотка. Класична чорна на всі випадки життя. Темніший біж, темніший, ніж та попередня слонова кістка. Гарні. І сіренька. Неймовірні кольора, неймовірні сумочки. Так що приходьте, чекаємо на вас. Славута, Ринкова площа напроти магазину Євробуд. Або замовляйте у Дірект.